Добрий день, друзі! Хочу сьогодні з вами поговорити про агротканину і мульчування на території в квітниках. Про саме мульчування квітників, не якихось там інших територій, а саме квітників. Вчора допомагала організовувати ділянку свого брата. Ми садили маленькі рослинки в контейнерах, це 2, це 2, це 5. Ось допомагала висаджувати раніше прислані мною рослинки. Скажу вам і покажу, чи мульчували. Мульчували корою. І поясню, чому не використовуємо агротканину і агроволокно. Суть в тому, що я противник таких матеріалів на території. Пояснюю чому. А ви можете зробити свої висновки. Між агротканиною і ґрунтом утворюється маленький проміжок повітря. І вода, проміжок повітря і вода, ґрунт утрамбовує до такої степені, що він не використовується, не засвоюються ніякі поживні речовини, ніщо. Ми можемо тільки проливати якимось добривом водорозчинним, а так природнім чином, природнім методом, як відмирання листочків, органіка, це все не працює. Воно просто агротканина вибудовує повністю бар'єр між ґрунтом і зовнішнім світом, таким чином, що ґрунт дуже утрамбовується, він стає такий, наче асфальт. Так, в ньому поселяються миші, кроти, вони його там трохи розпушують, але додаткових добрив до нього не надходить. Із рослинками, відмершими рештками рослин, і ґрунт, ну, такий бідненький стає з часом. Якщо ви готові на це, то будь ласка. Я, наприклад, використала це на території своїх батьків саме для того, що у зв'язку з тим, що я знала, мене там не буде. Я не зможу доглядати за своєю територією. І Ці рослини, які посаджені у маленьких контейнерах, вони не покривають території ґрунту. І я просто зберегла свою психіку, свою нервову систему. Я знала, що якщо я буду приїжджати там, припустимо, один раз на рік, раз на півроку, і буду бачити отаку малесеньку, отаку лічку рослинку, і бур'ян вище мене зростом, тому що коли земля насичена органікою і вона хороша, вона плодоносить, рослина не встигає за таким, рослина так не нарощується декоративно, як росте бур'ян. Всі це знають. Я просто поберегла свою нервову систему. Але якщо ви живете на території, ви є на цій території, я не рекомендую в жодному разі використовувати якісь такі агротканини, агротекстиль. Просто побудуйте собі територію так, щоб, використовуючи рослинки в горщиках С2, С5, по мірі можливості, вони за рік-два наростають так, що кора, вони закривають той прошарок між собою, вони змикаються. І дуже класний метелик, так. Вони змикаються між собою. І
Я тобі сучку своїм підсипати квіти.
Добре, киця, можна я друзям своїм розкажу щось про кору, добре? І бур'яни не заростають. Вони просто змикаються, бур'ян не бачить сонця, він просто автоматично не проростає. Ось так я вам покажу територію, яку ми покрили корою. Ми застелили її корою дрібної фракції, ось такою, сантиметр, кора десь приблизно на сантиметр. І зверху ще можна постелити легкий шар середньої фракції. Тоді кора дрібна не буде розсипатися вітром, вітер її не буде роздувати. І середня фракція, вона приємніша для очей, вона структурніше гарніша, скажімо так, аніж дрібна. Кора поступово розкладається, поступово, наголошую, поступово розкладається і утворює додаткову підкормку для рослин. Через оцю кору бур'яни не проростають, кора не дозволяє їм виростати. Зайчик, я тебе просила, добре?
Чесно, подивися, я тачками зробила сліди.
Ось це все закрите. І я пропоную закривати. Якщо ви хочете ставити каміння як мульчу, тоді, напевне, краще використовувати агротканину, тому що це буде велика халепа. Але якщо ви використовуєте кору, то я взагалі не розумію, для чого використовувати агротканину. Для того, щоб кора не попадала в землю. Ну, вона і так, і так з часом стає така трухла і просто розсипається. Ну, вибачте за додаткові спецефекти, але ну, без цього ніяк, вона буде ходити за мною. Тому я рекомендую обов'язково, якщо ви використовуєте кору, ніякої агротканини. В жодному разі. Якщо ви використовуєте агротканину тільки на тих територіях, де ви абсолютно не приїжджаєте. Це може бути дача, де ви буваєте там раз на рік. Тоді використовуєте. А так, коли є територія, де ви живете, де ви мешкаєте весь час, так робити не можна, кіця. Де ви мешкаєте весь час, тоді агротканина не потрібна. Будь ласка, не використовуйте цього. Це додатковий пластик на території. Якщо ви боретеся із пластиком в природі, якщо ви використовуєте свідомо одяг, використовуєте свідомо пляшки пластикові, то не забруднюйте свою територію додатковим пластиком, який просто буде тут стояти і перешкоджувати вашим рослинам використовувати природньо нормальні органічні речовини і додатково підживлювати самим себе. І ще одне. Я не уявляю свого саду, садків, які я створюю, без цибулькових весняних квітів. Якщо ви застелите це все агротканиною, уявіть собі, звідки вони будуть вилізати. Або це буде маленька кучка без агротканини і ну, все одно вона має бути чимось замульчована. І ну, це має бути окрема дира тоді, напевне, для цибулькових. А якщо це просто кора, тоді ніяких проблем. Ви висаджуєте їх букетною посадкою, хочете рядовою, хочете букетною на території і любуєтеся весною, сходами своїх тюльпанів, крокусів, гіацинтів, мускарі. Ну, все, що ви посадили. Так само там, якщо ви любите георгіни, гладіолуси, ви в будь-якому випадку можете розгорнути легенько кору, посадити і любуватися. Киця, не допомагай рослинам, не сип там пісочок. І тоді у вас без проблем ростуть весною, пролізають через кору всякі рослинки цибулькові. Ви можете прибрати їхні листочки відмерші.
Ну, кора, коротше, суть мого відео в тому, що кора без агротканини — це must have для рослин. Якщо агротканина — це, ну, не найкраще рішення. Вона перешкоджає росту, розширенню, наприклад, ось такої красоти. Тому що такі кущики з часом треба підрізати, щоб вони мали можливість наростити масу. Якщо ви не будете прорізати ці агротканину під цим кущем, то <laughs> кущ буде рости під агротканину і не розвиватися. Дерева будуть розширювати свої стовбури, треба прорізати, слідкувати за цим. Коротше, агротканина — це теж не <laughs> спасатель від того, що ви не будете нічого робити. На агротканині теж ростуть бур'яни, і це не екологічно. Якщо ви хочете мульчу, я рекомендую тільки кора. Кора — це екологічно, кора буває сосни і модрини. Кора модрини краще, тому що вона менше закислює ґрунт, кора сосни більше підкислює, і таким чином, якщо у вас сильна кислотність, потрібно буде вносити щось таке, щоб нейтралізувати кислотність ґрунту або висаджувати ті рослини, які люблять кислотність. Там хвойні, гортензії, їм буде взагалі супер. Якщо є рослини, які не люблять кислотності, вносити там, я не знаю, вугілля, муку, цю доломітову, ну, коротше, використовуйте якісь такі лайфхаки, які допоможуть ваш ґрунт зняти з нього кислотність. Ось що я хотіла сказати про мульчування ґрунту. Надіюся, що це було для вас якось доступно, легко, і ви змогли мене почути. Тому що я роблю свою роботу, і я її люблю. Якщо ви будете дослухатися до того, що я вам говорю, ви будете мати красоту на ділянці без проблем. І, в принципі, я не проти агротканини і агроволокна, але в певних мірах вона має бути в межах розумного. Якщо ви там живете, не використовуйте його. Якщо ви живете і хочете його використати, то використовуйте його під покроковими доріжками, а не в квітниках. В квітниках його використовувати я не рекомендую. Ось так. Коротко і зрозуміло. За спецефекти вибачаюся, тому що, ну, вона не дає мені можливості зняти якось самостійно. Так що помічниця допомагала як могла. <laughs> До зустрічі, друзі!